Незалежно від того, чим закінчиться війна в Україні, друзі, армію РФ доведеться перебудовувати, і, схоже, вибір в них не такий вже і великий. Як повідомляє Business Insider, а він опублікував аналіз, в якому розглядає чотири можливі варіанти майбутнього російських збройних сил. Ну що ж, друзі, цікаво подивитися, до чого вони можуть дійти після всього цього хаосу. Отже, перший варіант – це повернення до стану 21-го року, так званий план Шойгу. Це спроба відновити російську армію до того вигляду, який вона мала до 24 лютого 22 року, тобто повернутися до балансу між вогневою міцю та чисельністю військових, ну а брак сучасних технологій компенсувати імпортом. Чи зможуть вони це зробити? Після тисячі знищених танків, виснаження людських ресурсів і санкцій, які ріжуть їм доступ до сучасної техніки, питання відкрите. Щось мені здається, що план тут надто оптимістичний. А другий варіант – це реалізація реформ 2008 року. А в тому році ще при Сердюкові планували створити меншу, але більш професійну армію за західними стандартами. Тут ставка робилася на мобільні сили, гібридні війни та використання приватних військових компаній, як от, наприклад, Вагнеров. Звучить дуже красиво, але ми вже бачили, як це працює на практиці. Вагнерівці спочатку демонстрували ефективність, але закінчилося все відомо як. Пригожина більше немає, а його структура просто розвалилася. До того ж, де вони візьмуть достатньо професійних військових, які вони вже втратили в Україні? В армії такий хаос, що мобілізовані не хочуть воювати, а кадри втікають з країни. А третій варіант – це повністю змінити підхід і відмовитись від радянської тактики, запровадивши децентралізовану командну систему, як от у США чи НАТО, тобто дати офіцерам більше свободи у прийнятті рішень, що підвищить ефективність військових. Ага, щас. Вони, генерали, досі бояться сказати щось Путіну, щоб не опинитися у в'язниці, а ми говоримо про якусь ініціативу знизу. Це просто несумісно з їхньою системою. Їхня армія завжди була про виконати наказ, а не про прийняти якесь там правильне рішення. Ось ми і дійшли до варіанта, який виглядає найбільш реалістичним, а називається він просто «Назад у СРСР або в минуле». Тобто повернутися до радянської концепції, а це, друзі, величезна армія призовників, стара зброя із складів і ставка на масове знищення противника. Ну ось.